Наш наступний сюжет про шкільне волонтерство. Попри те, що діти поступово виходять до навчальних закладів на уроки, відновити роботу їдалень поки немає змоги. Але вони не простоюють. В шкільних їдальнях, як, наприклад, у ліцеї №17, готують швидкі супи для ЗСУ, розповіла директорка закладу.
Ми цю роботу почали ще декілька місяців тому на замовлення нашого волонтера, яка співпрацює з батальйоном розвідників, спецпризначення. Вони виконують спеціальні операції на сході нашої країни. Саме для них ми відшукували той унікальний рецепт супів і борщів для того, щоб це було і ситно, і смачно, і для того, щоб це було корисно, розуміючи, як їм там складно в таких складних умовах, зимовий час, хочеться все-таки скуштувати чогось теплого і по-домашньому смачного. Готуємо ми супи, ми беремо цілі партії, певну кількість. Наприклад, сьогодні ми сушимо лише картоплю, завтра лише моркву, післязавтра буряк. Все це ми сушимо, складаємо. Потім наші діти долучаються до того, що вони фасують це все в різні пакети. Потім це фасується у пакети для вакуумації, вакуумуємо і відправляємо.
Залучають і учнів, зокрема, старшокласниці фасують супи згідно з покроковою інструкцією. А нещодавно розпочали готувати імбірні пряники. Першими до виготовлення долучилися шестикласники.
З нашим волонтером ми співпрацюємо давно. Замовлення виконуємо тоді, коли в цьому є потреба. Майже кожні 2 тижні вона їздить на схід, де наші хлопці захищають кордони нашої держави. Вона для нас якесь певне замовлення відправляє, ми це замовлення виконуємо і відправляємо разом з нею ще, крім цього всього, подарунки, привітання і обов'язково солодощі для наших захисників.
І ще один напрямок шкільного волонтерства – учні в'яжуть шкарпетки та плетуть килимки для військових.
Починаючи з 5 класу по 11 клас, відносно вікових здібностей дітей, відносно матеріалів, ми вибираємо різні способи роботи. Ви знаєте, що кожному воїну ЗСУ приємно отримати подарунок з тилу. І цією волонтерською діяльністю, цими справами повинні займатися не тільки діти, а й люди зрілого віку. Ну, наприклад, дітки малі, то вони гарно виходять плести браслети. Браслети плетуть вони з різних матеріалів. Із стрічки, з бісера, із жгута. Значить, далі, навіть отакі іграшки, патріотичні іграшки, оці зайчики, оці сердечка, оці ляльки-мотанки, виготовлені з ниток.
Старшокласниці опановують масштабніші поробки.
Раніше не займалася і плетемо для ЗСУ коврики, шкарпеточки. Коврики зв'язала 7, шкарпетки в'язала мама.
Дівчата, які не вміють в'язати, шкарпетки шиють.
Я шью шкарпетки для наших воїнів ЗСУ. Ми разом з мамою розробили ці Вирізали деталі та робимо по своїй техніці. Доволі багато. Ми і вдома шиємо, і тут також я допомагаю іншим.
Всі ці скарби колектив закладу передає волонтерці Інні Агні, яка передає їх військовим і обов'язково готує фотозвіт.